Один із узагальнюючих висновків річної діяльності голови Зміївської районної адміністрації Євгена Мураєва – п'яте рейтингове місце за високі показники в роботі та за результатами комплексної рейтингової оцінки соціально-економічного розвитку районів і міст обласного значення Харківської області у 2010 році. Про це і тільки про це йшла мова на розширеній сесії районної ради.
Дана сесія районної ради проходила у районному будинку культури. Можливо, саме тому межі її розширились до перепусткової системи. Запрошені проходили до зали згідно виданих при реєстрації номерків. Отже, небажаних гостей у залі не було. Майже. Правда, декілька присутніх осіб все ж таки відразу викликали занепокоєння Євгенія Івановича Сироткіна про надумані провокації.
Шановні запрошені та присутні, довожу до вашого відома, що згідно з регламентом районної ради запрошені не повинні висловлювати свого ставлення до виступів оплесками або в будь-який інший спосіб. У випадку порушення такого порядку запрошені особи за рішенням головуюча залишають залу.
Всі відразу зрозуміли, що стосувалося це депутатів від «Батьківщини», а також Анатолія Гацька, який був присутній під час звіту як депутат Харківської обласної ради. Що ж стосувалося голови районної адміністрації Євгенія Мураєва, так його, здавалося, саме це і підбадьорювало. Бо весь його звіт за рік перебування на посаді голови адміністрації звів на виверження бруду в бік попереднього керівництва району, кому і приписав усі існуючі та неіснуючі проблеми сьогодення.
Главная система управления страной была полностью разрушена. Таков закономерный итог деятельности предыдущей власти.
А ось що стосується успіхів та досягнень, так це лише завдячуючи невтомній праці нової команди чиновників на чолі з Євгенієм Володимировичем та дієвому депутатському корпусу. Лише вони сьогодні плідно працюють над залученням позабюджетних коштів на проведення масових заходів, суботників, облаштування території, вивезення сміття, встановлення дитячих майданчиків, ремонтування площі тощо. І як результат, голова Харківської обласної адміністрації Михайло Добкін оцінив відповідну роботу колективу адміністрації, звівши на п'єдестал почесного п'ятирейтингового місця.
Мы поднялись с 12 на 5 место по результатам комплексной рейтинговой оценки социально-экономического развития районов и городов Харьковской области в 2010 году.
Чисельні обіцянки, купа аналітичного візуального матеріалу, озвучення ходу сесії за межі будинку культури, аби більшість перехожих почула звинувачення на адресу попереднього керівника району та нині діючого районного прокурору, ось, здавалося, головна мета заходу.
Зміївська районна прокуратура в особі прокурора Олега Бурцева та його підлеглих систематично ігнорують чинне законодавство. Наділені широкими, практично безмежними в їхній інтерпретації повноваженнями, працівники прокуратури використовують їх не з метою підтримки законності в районі, а навпаки, з метою особистого збагачення.
Так, чимало проблем в районі, чимало перспективних планів з їх подолання, але рік пройшов. Нехай наш район і має дивне призове п'яте місце, але що саме дало нам, пересічним громадянам, ця висока оцінка? А чи стали ми жити краще за останній рік? Про це говорять зміївчани.
Що нема за що не купити, одною рукою ці пиріжки ділаєш, продаєш, щоб хоч як вижити. Не бачу я змін, все хуже і хуже.
В унісон людям влучне висловлення депутата районної ради від «Батьківщини» щодо існуючої рейтингоманії керівника району розставили всі крапки над «і», бо саме Денис Баланов єдиний, кому вдалося звернутися до присутніх з трибуни і дати справедливу оцінку звіту.
Сьогоднішній звіт мені особисто більш нагадав такий зведення особових рахунків з колишнім головою державної адміністрації та особливо з прокуратурою Зміївського району.
Апогеєм депутатської колективної відповідальності за долю району стало звернення до президента, яке зачитала заступниця голови районної адміністрації Тетяна Тимофеєва.
Ми активно працювали як депутати місцевих рад, вели роз'яснювальну роботу серед виборців. Ми обіцяли своїм землякам, що з приходом нової влади в країні зникне корупція і влада буде працювати для людей. Користуючись ситуацією, яка склалася з оформленням землі, вони замість реальної допомоги або ж пред'явлення законних прокурорських вимог вимагають хабарів в розмірі теоретичного доходу з тієї чи іншої ділянки. Таким же чином годують прокуратуру і орендарі водойм. А ці кошти люди, між іншим, готові добровільно віддавати громаді у вигляді орендної плати чи внесків до спеціального фонду.
Демократичні паростки відкритого звернення депутатів через декілька хвилин роботи сесії були вже знищені зовсім недемократичним, навіть брутальним нехтуванням головою районної ради Євгенієм Сироткіним виступу депутата від фронту змін Олега Гирмана.
Шановні депутати, Олег Сергійович, давайте ми таки з регламентом ви маєте право виступати з питань порядку денного. Це не порядок денний. Олег Сергійович, прошу вас присісти в залу. Будь ласка.
Сесія районної ради пройшла зі 100% політичною доцільністю, правда, дещо була схожа на з'їзд або конференцію партії влади. Не вистачало лише в кінці процитувати прем'єр-міністра Миколу Азарова, який закликав українців братися за лопату і самим вирощувати собі їжу. Що й зробили більшість зміївчан у подаровані чотирьохденні вихідні.
Підзабути традиційні українські цінності. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.